Як тільки ми приїхали на територію, я дякую Вілкулу Олександру Юрійовичу, який прийняв нас з задоволенням в Кривому Розі, і з першого дня я почав шукати додаткові, разом із підлеглими, додаткові можливості отримання різних благодійних допомоги з боку різних благодійних фондів, тому що є державою законна ВПОшна допомога. Але ми залучили, я хочу подякувати окремо заступнику міністра, є такий Павло Генрихович Козирев, колишній тричі міський голова Українки під Києвом, він сам міністра у Ірини Верещук, Міністерства реінтеграції. Він допоміг зв'язатися нам, ну, ми знали один одного, з великою кількістю благодійних фондів. Ми свою людину, працівника органів самоврядування в Запоріжжі, в місті перетину кордону між українською підконтрольною територією і Василівкою, поставили людину, яка кожного дня зустрічала, реєструвала. Ми створили благодійний фонд, призначили керівника, прописали посадову інструкцію, створили штаб. Аудитору відразу поставив завдання, є такий у мене Сольський Владислав Володимирович, він колись в КРУ обласному працював, щоб жодного, як кажуть, кусочка хліба не пішло нікуди, бо благодійна діяльність – це така, яка не повинна затьмарити честь і порядність влади. І з того періоду у нас на сьогоднішній день вже 6 тисяч зареєстровано, крім ВПОшних оцих гуманітарних речей, ми отримали достатньо велику кількість від інших благодійних фондів, і по всій Україні ми розвозимо, на нову пошту возимо, зв'язуємося з усіма жителями по всій Україні і розсилаємо всі мешканці. От сьогодні при мені прийшли, доповіли, там в Трускавець відправили одній жінці, яка колись на електромаші працювала, зустрів я її випадково, коли їздив у місто побратими Дрогобич, також за допомогою по гуманітарній допомозі. Тобто, ну, я заставляю працювати сьогодні, це одна із основних видів діяльності, при тому, що ми вже формуємо бюджет на наступний рік, пишемо план соціально-економічного розвитку, навіть хочемо передбачити 10 мільйонів гривень на благоустрій Нової Каховки на другий квартал. Сподіваємося, що на другий квартал наступного року. Сподіваємося, що в цей період вже Нова Каховка буде потребувати коштів на очистку, відновлення. Так що така ситуація. Благодійна діяльність, вона має конкретні речі, причому це не тільки продукти харчування. Ми через одну із структур, здається, «Пролісок» називається, не пам'ятаю, ми от за цей тиждень роздали 100 екземплярів, це матраси, одіяла, постільне це оці приналежності, навіть каструлі, посуд. Окремо ми отримали для лежачих набори, це з-за кордону прийшли для лежачих.
там, паралізованих людей. Те, що ми використали, використали, те, що ми не змогли використати, ми передали по актам лікарням Кривого Рогу. Ну, от така діяльність у нас у цьому напрямку. От, наприклад, в понеділок ми поїдемо, є такі ангели-спасителі, це теж через міністерство я домовився, структура, вона донецька, але ну, з Донецьку з 14 року працюють хлопці, але знаходяться в Дніпрі, в Дніпропетровській області. Ми домовилися, от в понеділок поїдемо, ще візьмемо 200, вони нам передають 200 наборів продовольчих гуманітарної допомоги. Ну, така діяльність наша в цьому питанні.